Її висміяли в магазині за стару куртку, але наступного ранку вона з'явилась як нова власниця будівлі. Пробачте, але ви не можете міряти ці речі. Чому? У вас брудна куртка, і ви, м'яко кажучи, не наша цільова аудиторія. Але я маю гроші. Я бачила таких з грошима щодня. Вийдіть, люди скаржаться на запах. Вона вийшла, мовчки, повільно, поки продавчиня і касирка сміялися ззаду. Але вже наступного ранку під тим самим магазином зібралися всі працівники, бо приїхав новий власник будівлі, і це була вона. У тій самій куртці. Підпишись, якщо знаєш, що гідність не міряється швами. А тепер почнемо. Це був буденний вечір. Магазин «Міра Люкс», бутік одягу в центрі міста, світлі стіни, софтова музика, величезні дзеркала, клієнтки, здебільшого з глянцевих інстаграм-профілів, і серед них вона. Темна куртка, потерта сумка через плече, просте обличчя. На вигляд, як просто проходила повз. Вона обережно зайшла, провела пальцями по тканині кашемірового пальта, посміхнулась і раптом: «Пані, – сказала продавчиня, – вам щось потрібно?» «Так, я хотіла б приміряти ось це пальто. Ціна п'ятнадцять тисяч гривень». «Я знаю. Ви впевнені, що я просто приміряю, якщо можна?» Вона простягнула руку, але продавчиня швидко відвела пальто вбік. «Вибачте, але ми маємо право відмовити у примірці, якщо, якщо річ може втратити товарний вигляд». Я не зовсім розумію. Ви в брудному верхньому одязі, і запах, ну ви ж самі розумієте. У мене алергія на хлор, я щойно з хімчистки. Не ображайтесь, просто наші речі не для всіх. Жінка опустила очі, взяла свою сумку і повільно вийшла. На виході почула сміх касирки. Це як прийти в автосалон Феррарі у шльопанцях і сказати, що маєш кеш. Вона нічого не відповіла. Просто вийшла. На вулиці дістала з кишені конверт. Реєстрація нового права власності. Нерухомість вул. Пушкінська, тридцять чотири. Об'єкт – нежитлове приміщення. Один поверх – комерція. Саме та адреса, саме той бутік. І вона посміхнулась. Трохи сумно. Добре, тоді поговоримо завтра, на іншому рівні. Наступного ранку співробітники Міра Люкс прийшли, як завжди. Кофе на соєвому, фото з вітринами, бездоганний макіяж. Звичайний ранок. Поки директорка, пані Галина, гортала документи в офісі, у дверях з'явилась та сама жінка, але вже не у тій самій куртці і не з тією самою поставою. Вона зайшла повільно, спокійно. У руках папка з документами. «Вибачте», – звернулась до консультантки, – «мені потрібна пані Галина. Я домовлялась про зустріч щодо приміщення». «Ви здаєте в оренду?» «Ні».
Тепер я орендодавець. Після хвилини плутанини консультантка нервово провела її до кабінету. Пані Галина, не піднімаючи голови. Добрий день, у вас п'ятнадцять хвилин. У мене графік щільний. Не хвилюйтесь, мені вистачить двох. Ви представляєте нового власника? Я і є він, тобто вона. Галина зупинилась, повільно підняла очі. Перепрошую, жінка поклала на стіл документи. Право власності, вулиця Пушкінська, тридцять чотири, об'єкт нежитлове приміщення. Я придбала будівлю минулого тижня, але вирішила особисто подивитися, що відбувається на місці. І що ж ви побачили? Приниження, зарозумілість і коротку пам'ять. Галина нервово засміялась. Може, це якась помилка? У вас такий нетиповий вигляд. Я вас учора не бачила. Ні, ви бачили, просто не дивились. У двері заглянула касирка. Побачила жінку і на секунду побіліла. Це ж вона? Так, спокійно сказала нова власниця. Та сама, яку ви вивели з примірочної. Добре, і що тепер? Ви хочете нас виселити? Ні. Я хочу, щоб ви самі вирішили, чи маєте моральне право тут працювати. Перепрошую, у вас тиждень, щоб написати план змін, або звільнити місце для тих, хто пам'ятає, що працює з людьми, а не з етикетками. І вона вийшла, не грюкнувши дверима, не піднявши голосу. Бо ті, хто справжні, не доводять. Вони просто приходять вчасно. Наступного дня в Міралюкс усе змінилося. На вітрині з'явилось оголошення. Тепер ми про людей, повага, стиль, гуманність для кожного. Усередині ті самі обличчя, але з оновленими усмішками. Консультантки зустрічали кожного клієнта з фразами типу «Чим можемо потішити вас сьогодні? Ми щасливі, що ви з нами. Ваша історія – наш стиль». У кабінеті пані Галини тривав екстрений креативний мітинг. Так, ми маємо переосмислити бренд, можемо вести день без брендового дрес-коду, типу «Будь собою», фото з простими клієнтами, може, залучимо волонтера з вулиці? А як щодо того, щоб запросити саму власницю, покажемо, як ми відкриті до змін. Геніально, і вона справді прийшла, сиділа в залі з нотатником, спокійна, без коментарів. А на сцені модераторка презентувала нову концепцію. Ми усвідомили, що бути брендом – це не лише про тканину, а про те, як ми доторкаємось до сердець. Кожен клієнт важливий, і ми вдячні кожному, хто допоміг нам змінитись, особливо нашій новій власниці.
Бо вона стала дзеркалом для нашої команди. Оплески, посмішки, камери, все ось ніби щиро. Але вона сиділа, мовчки, і лише наприкінці сказала: «Красиві слова, але я маю запитання. Слухаємо, хто з вас знає ім'я прибиральниці? Мовчання. А ім'я кур'єра, що приносить вам каву? Хто з вас подякував вчора охоронцю, коли той тримав вам двері?» Ніхто не відповідав. Лише Галина прошепотіла: «Ми обов'язково все переглянемо». «Ні», – сказала вона, – «ви не переглянете, ви відчуєте або підете. Бо повага – це не постер, це звичка, і вона або є, або немає». Вона вийшла, а продавчині вперше не знали, куди подіти очі. Вона не планувала повертатись до магазину ще кілька днів, але щось змусило її зайти пізно ввечері, коли вже завершували робочий день. Приміщення було майже порожнім, світло приглушене, вітрини прибрані, і лише одна дівчина стояла біля каси, щось рахувала. Нова власниця підійшла ближче. «Ви ще працюєте? Я якраз завершую звітність. Ви вчора були на модернізаційному шоу?» «Так. І?» Це було красиво, але неправда. Жінка уважно подивилась на неї. «А ти була серед тих, хто сміявся?» Дівчина похитала головою. «Я була біля каси, я не сміялась, я мовчала, бо знала, що будь-яке слово, і я втрачу роботу. А що ти зараз робиш? Чекаю нічну маршрутку, потім додому, потім на другу зміну. Де? Прибираю в Т Р Ц з четвертої ранку до шостої, потім душ, потім сюди. Жінка сіла на стілець. Тобі важко? Так, але я знаю навіщо. І що ти подумала, коли побачила мене наступного ранку? Що ви сильна, і що, можливо, я колись теж не мовчатиму. А чому мовчиш зараз? Дівчина на секунду затнулася. Бо я досі не знаю, чи ви тут, щоб мститись, чи щоб змінювати. Жінка подивилась їй в очі. Я тут, щоб створити місце, де ти не боятимешся сказати, що працюєш на дві роботи. Місце, де ти не проситимеш поваги, бо вона буде нормою. І якщо хтось має залишитись тут, це ти. Не ті, хто вивчив скрипти усмішок. Дівчина опустила очі. Мене звати Марта, а мене Олена. Вони потисли руки, і в тій простій дії було більше щирості, ніж у всьому оновленому бренді. Понеділок, нуль дев'ять нуль нуль. Команда Міралюкс зібрана в основному залі. Хтось з кавою в руках, хтось із нервовим поглядом. Усі чекали. Замість вітання на екрані з'явився слайд. Місце, де одяг лише доповнення, а гідність – стандарт. Олена вийшла до них у темно-синій сорочці, без прикрас. В руках лише один аркуш. Сьогодні ми не обговорюємо прибутки.
Сьогодні ми говоримо про принципи. Усі пам'ятають, як зустріли мене тиждень тому. Я була неформатна, нецільова аудиторія, і мене принизили. Не словами, ставленням. Але я не хочу розповідати про себе. Я хочу поговорити про вас. У залі стало тихо. Дехто з консультанток опустив очі. Я бачила, як багато хто встиг перевзутись. З'явились плакати про повагу, посмішки, кампанії «Будь собою». Але справжні зміни – це не реклама. Це коли ви знаєте ім'я прибиральниці, коли не смієтесь за спиною кур'єра, коли не визначаєте вартість людини за швом її піджака. Олена поклала аркуш на стіл. Тут новий контракт з новими правилами. Гідність кожного безумовна. Жодне приниження не жарт. Перш ніж обслуговувати, треба вміти бачити. Ті, хто готові працювати за цим стандартом, залишаються. Ті, кому це не підходить, мають повне право піти. Без образ, без скандалів. Після хвилини мовчання першою підійшла Марта. Поставила підпис. Дякую, що лишаєте шанс не тим, хто найгучніше говорить, а тим, хто мовчав, але ніколи не зневажав. Слідом вийшла одна з дівчат, яка тоді сміялась за спиною. Мені соромно, але я не готова працювати в такій системі. Мені ближчий продаж. Тоді дякую і щасти. Підписали не всі, але ті, хто залишився, залишились справжніми. І це вже був новий магазин. Навіть без ремонту це був звичайний день, невелика перерва. Олена пила чай у своєму новому невеличкому офісі на другому поверсі. Хтось постукав у двері. У вас гість, жінка каже, що знає вас ще з дев'яностих, із гуртожитку. Олена здивувалась. Запросіть. Увійшла жінка років сорока п'яти. У пальті, простій хустині. З вигляду втомлена, але гідна. Привіт, Оленко. Не думала, що побачу тебе отак. Ганна? Точно, все ще впізнаєш. Вони обійнялись, сторожко, але тепло. Ти стала кимось, сказала Ганна. Я бачила сюжет у новинах. Ти власниця. А я, я ще досі торгую на базарі, овочами. Це теж гідна робота. Тепер я це знаю. Тоді соромилась. Пам'ятаєш той гуртожиток з діркою в підлозі, з одним електрочайником на поверх? Олена посміхнулась. Пам'ятаю. А пам'ятаєш, як ти віддала мені половину буханки? Бо я була з дитиною, і ми нічого не мали. Ти тоді сказала, я не знаю, як вижити, але разом простіше. Олена відвела погляд. Це дрібниця. Ні, це був мій єдиний обід того дня. Ти тоді нічого не вимагала, ніколи не кричала. Я боялась, але я пам'ятала, що ти та, хто не піднімає голос, але завжди піднімає інших. Ганна дістала пакунок. Це тобі. Просто овочі, вирощені моїми руками, без етикеток, але з повагою. Олена взяла, обійняла її міцніше. Ти не змінилась. Ти все ще та, хто не кричить, але завжди справжня.
Того вечора Олена написала у щоденнику: найглибші корені – ті, які не видно, і саме вони тримають тебе, коли буря. П'ятниця, звичайний рух. Покупці заходили і виходили, консультантки чемно посміхались, а за камерою спостереження сиділа адміністраторка. Олена більше не втручалась у дрібниці. Аж раптом у дверях з'явилась вона, покупчиня у білому пальті з великим логотипом, золотим годинником і новою сумкою Діор. Консультантка привіталась. Чим можемо допомогти? Я колись уже була тут. У вас хороший асортимент. Тоді була якась дивна ситуація, але я рада, що у вас все стало естетичніше. Що саме стало? Ну, атмосфера. Люди більш відповідні. Бо раніше, чесно кажучи, тут ходили якісь, ну, не зовсім форматні. Олена, яка саме в цей момент проходила повз, зупинилась, подивилась на неї. Спокійно. Покупчиня глянула у відповідь і не впізнала. Ви теж працюєте тут? Запитала жінка. Можна сказати, я тут буваю регулярно. Добре, а ви не підкажете, це пальто з кашеміру чи з домішкою? Олена підійшла ближче, взяла етикетку, посміхнулась і сказала дуже тихо: у вас брудна куртка і запах. Покупчиня завмерла, погляд обірвався, вона відступила на півкроку. Це, це жарт? Ні, це цитата. Ваша. Я, я не знала, хто ви, а якби знали, поводились би інакше. Жінка почала плутатись. Я не мала на меті образити. Я тоді просто, ну, я не знала. Олена кивнула. Саме, ви не знали, але вже зневажали. Покупчиня подивилась на консультантку. Це, це ж не вона, правда? Та лише мовчки кивнула. Пані Олено, сказала продавчиня, вона наша власниця. Жінка поблідла, поставила пальто назад і без слова пішла до виходу, а на дверях прочитала напис, якого раніше не помічала. Перш ніж оцінити річ, спробуй побачити людину. Того вечора Олена стояла біля вітрини. Марта підійшла ззаду. Це було сильно, це було тихо, але голосно. Думаєте, вона зрозуміла? Можливо, а можливо, просто втекла, але я зробила своє. Міський форум «Бізнес без фальші» зібрав підприємців, маркетологів, політиків, сцена, камери, спікери з презентаціями, графіками, кейсами. І серед них одна незвична фігура. Без брендів, без піар-служби, без PowerPoint. Олена. Організатори запросили її після того, як історія про нову власницю Міра Люкс стала вірусною. Усі чекали історію з підйомом, успіх із грязі до класу, але вона сказала щось інше. «Доброго дня, я не маю презентації, бо не все, що важливе, має слайди. Я не прийшла розказати, як заробити мільйон.
Бо, якщо чесно, мільйон не вирішив головного. Я прийшла розказати, що робить нас людьми, навіть тоді, коли ми маємо владу. Колись мене вигнали з магазину за стару куртку, не грубо, не криком, просто поглядом і тоном. Я вийшла і мовчала, а наступного дня зайшла туди вже як власниця. І тоді могла б помститись, звільнити, принизити. Але я знала, знищити легко, побудувати важче. Тому я поставила просте правило: хто не вміє бачити людину, той не має права її обслуговувати. І виявилось, що це не лише про торгівлю, це про життя. Ми будуємо бізнеси, сервіси, бренди, але якщо там немає поваги, це не бізнес, це декорація. І якщо сьогодні ви зустрінете когось у потертій куртці, не поспішайте відводити очі. Бо завтра ця людина може бути єдиним, хто подасть вам руку, не рахунок. Руку. У залі була тиша, глибока, не з напруги, а з розуміння. Хтось уже стояв. Потім усі. Після виступу до неї підійшли люди. Ви сказали те, що ми боялись сказати. Ви не бізнесмен, ви дзеркало. Олена лише відповідала: я людина. І хочу, щоб це знову стало статусом, а не соромом. Її шлях не з підвалу до пентхауса, а з мовчання до голосу, який більше не потрібно підвищувати, щоб бути почутим. Людська гідність не міряється сумою на картці чи новою сумкою. Справжня сила – це коли ти міг би принизити, але вирішив підняти. Іноді достатньо просто побачити людину, щоб змінити її світ. Ця історія не про куртку, магазин і гроші. Це не про те, що всередині кожного з нас, і як легко це втратити або повернути. Якщо ти вірив хоча б раз, що повага важливіша за статус, постав лайк і підпишись, бо саме завдяки тобі ми розповідаємо історії, які не продають, а торкаються.